Добрий день, шановне товариство! двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу поділитися з вами результатами вкорінення живців, вегетуючих саджанців. Посередині перших два саджанці я висаджував тринадцятого березня. Коренева система була в самому початковому стані, такий собі їжачок. І ось ми що бачимо на сьогоднішній день, пройшло більше місяця по цих саджанцях. Гарний розвиток кореневої. Ну, то, що зверху приріст невеликий, це одно. Все це діло справиться і тільки потепліє. Ми їх поставимо на закалку і все буде добре. Не знаю, чи камера передасть. Ну, ось так от. Видно, мабуть, що не буде дуже добре видно, того що бліки, але ось видно коріння. Коріння непогане, дійшло до низу контейнера. Все добре. Це у нас красень справа, зліва слава Україні. А крайні саджанці, що з одної, що з другої сторони, також слава Україні і красень. Висаджувалися двадцять шостого березня і висаджувалися вони вже з переросшою кореневою системою. Зліва слава Україні. Ось він. Корінь є, але так як при пророщуванні на воді брунька не дала старт, так і його і немає. І скорше всього і не буде. Хоча корінь і зараз є. А справа у нас саджанець красеня. Так от, після того, як він висадився, всі були в однакових умовах, всі ці чотири саджанці на одному підвіконні, чогось він дуже прихворів. І от тепер от точка росту пустила вже, але перед тим вона пропала тут. Це вже пішла заміщаюча. Так що який висновок, що саджанці краще висаджувати, коли коріння тільки в такому зачаточному стані. Тоді воно краще розвивається і краще розвивається саджанець. Менше хворіє, краще вкоріняється, взагалі кращий. Ну, в принципі, що я вам і хотів показати. Всього вам найкращого, до побачення, будьте здорові!